Коли поліція має право доставити до ТЦК? Так, це можливо, але лише за однієї умови. Давайте розбиратися. Національна поліція за зверненням ТЦК та СП органів СБУ здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, увага, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 та 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто поліція повинна надати вам докази вашого правопорушення, і наявність ваших даних в базі з позначкою «ухилянт» не є доказом. Немає доказів, то і немає підстав затримувати. Але ж давайте все ж таки розберемо варіант, якщо у поліцейських є докази. В такому разі поліція зобов'язана скласти протокол про адміністративне затримання. Немає протоколу, то в такому випадку це і не є затримання. До речі, про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомляються родичі цієї особи.